Людмила Лужецька, «Я до тебе, мову». Мово, українська мово, моя мила, ти уся із співу весняних дібров. Ясна, як усмішка, чиста, як сльозинка, ти моє найбільше щастя і любов. Я до тебе, мово, так горнуся щиро, у слова вслухаюсь, різні і прості. Мово моя, мово, найдивніше диво, ти моя молитва в радості й журбі. Я тебе, кохана, в душу увібрала разом з материнським щедрим молоком. А іще з піснями, що їх так співала матінка, схилившись над моїм чолом. Мово моя, мово, мовонько шовкова, у вінку біленькім, світла і легка. Ти для мене завжди бажана й святкова, і мене без тебе на землі нема.